Бути патронатним вихователем можуть громадяни України, які пройшли навчання і не мають протипоказань.
Патронатним вихователем може стати або одинока особа, або родина. Патронатний вихователь це має помічника, який може бути як членом родини, так і сторонньою особою. Люди, які мають бажання, мають житлово-побутові умови для створення патронату, які не мають хвороб, які б завадили їм стати патронатними вихователями і не мають судимості на сьогоднішній день.
Загалом на Кіровоградщині утворили вже тридцять патронатних родин. Для патронатного вихователя і його помічника це робота, яка оплачується державою.
Заробітна плата патронатного вихователя становить двадцять чотири тисячі гривень. І також держава сплачує за роботу помічнику патронатного вихователя у розмірі мінімальної заробітної плати. Крім того, на кожну дитину, яка виховується в родині патронатного вихователя, виплачується державна допомога у розмірі два з половиною прожиткових мінімуму відповідно до віку дитини. Якщо це дитина з інвалідністю, ця сума збільшується і становить три з половиною прожиткових мінімуму.
Патронат прийшов на зміну інтернатним закладам і поступово стає однією з найперспективніших форм сімейного виховання в Україні.